У Южному може з'явитися ще одне місто-побратим у Європейському Союзі. Минулими вихідними в наше місто прибула делегація із болгарського міста Каварна. Володимир Новацький підписав меморандум про співпрацю. Які пункти увійшли у документ та що він передбачає, знає наша знімальна група.
Гостей українська сторона, як і годиться, зустрічала у кращих традиціях – із короваєм, сіллю та піснею. Останню заспівав хор «Благовість» під керівництвом Володимира Петровського. Ангельські голоси южненських артистів буквально заворожили присутніх. Сюрпризом для болгарської делегації стало виконання гімну її батьківщини «Мила Родина». Меморандум про співробітництво передбачає вісім пунктів. Здебільшого це обмін досвідом та розвиток у різних сферах – економіки, науки, охорони здоров'я, екології, а особливо туризму та культури, в яких Каварна, теж місто на березі Чорного моря, досягла успіху. І це попри те, що населення містечка втричі менше Южного і складає одинадцять з половиною тисяч. Проте Каварна навіть змогла закріпити за собою статус рок-столиці через відомі на увесь світ фестивалі, на один з яких вже запрошені южненці.
Но преди всичко в областта на културата и икономическото развитие.
Я зачарована Южним навіть тим, що я побачила протягом одного дня. Наша ціль – культурно-економічний розвиток та туризм. Першим кроком ми запросили южненські колективи взяти участь у нашому фестивалі.
Да не забравяме туризма.
Інші напрямки для співпраці ще будуть розглядатися в майбутньому. Южне має декілька міст-побратимів у Білорусі, Грузії, Угорщині. А Каварна має стати вже другим болгарським містом, з представниками якого Володимир Новацький підписує меморандум про співробітництво. Але це лише своєрідний договір-намір, і очікувати більшого, аніж офіційна зустріч, поки що зарано. Як розповів міський голова, принциповим є залучення до співпраці саме міст з Європейського Союзу. Це дозволить Южному брати участь у різноманітних конкурсах для отримання грантів та залучити серйозних інвесторів.
Сейчас э, мы уже не рискуем, э, скажем так, э, подпи- подписывать договор о городах-побратимах, потому что мы их плохо знаем, они нас плохо знают. Э, Они вышли с инициативой на нас, чтобы мы э, заключили с ними договор о сотрудничестве. Поэтому мы попробуем э, сотрудничать. Нам нужно поддержки двух городов из Европейского Союза. Я думаю, что если мы найдем точки соприкосновения и с Каварной, поэтому они нам помогут в плане того, чтобы мы работали с Европейским Союзом.
Делегація провела у нашому місті увесь уікенд. Гостям показали місця культурного відпочинку южненців. Зокрема, Петро Кутинець провів екскурсію Палацом культури «Дружба». Окрім того, у суботу, двадцятого лютого, делегація відвідала театр опери і балету в Одесі.